In the midnight
Торт Наполеон. Походження кулінарного шедевру за класичними версіями шляхетне та туманне. Його вважають французькою стравою, але коріння тягнуться до італійського Неаполя. Існує два типи торта Наполеон, так званий мокрий та сухий. У мокрому типі використовується заварний крем або креми на його основі. Такий торт має ніжну структуру і краще просочується. Сухий торт Наполеон має у своїй основі масляний крем, у цьому випадку десерт є більш хрустким. Отже, нам знадобиться блендер, що саме замісить нам тісто. Для тіста потрібно зовсім звичні продукти, що знайдуться на будь-якій кухні. Закладаємо борошно і вершкове масло, і ця машинерія зробить всю роботу та утворить файну крихту із борошна та масла. Додаємо водичку та 5 капель горілки і дрібку солі. Перебиваємо декілька хвилин та отримуємо гарне тісто, яке загортаємо у харчову плівку та відправляємо трішки охолодитися та відпочити до холодильника на півгодинки, а тим часом приготуємо заварний крем.
Our spirits ignite as we twirl in the
Змішуємо борошно з цукром, додаємо яйця, склянку молока та розмішуємо гарненько.
find our way. Guided by love's everlasting sway, with each celestial heartbeat we dance on in this cosmic light as we twirl in the magic of the cosmic light.
Більшу частину молока ставимо на вогонь, коли закипіло, вливаємо нашу борошняно-яєчну суміш та заварюємо. Постійно помішуємо, допоки на поверхні не з'являться гарні бульки. Кип'ятимо одну хвилинку та вимикаємо. Переливаємо крем та накриваємо харчовою плівкою в контакт.
Тим часом, поки вистигає крем, випікаємо наші коржики, розкачуємо тоненько і випікаємо біля 7 хвилин до рум'яного кольору. У мене вийшло 10 коржів, і все залежить від діаметру, можете зробити менше чи більше. Обрізки використовуємо на обсипку, перед тим просто можна перетерти руками та зробити крихту.
I think I don't know you, know ya, know ya. I think I don't know you, know ya, know ya. I think I don't know you, I think I don't know you, I think I don't know you, know ya. I think I don't know you, know ya, know ya. I think
У книзі «Французький кухар» 1651 року французький шеф-кухар і письменник Франсуа П'єр де Лаверен описав один з найстаріших рецептів приготування цього торту. Варіації приготування цього торту множаться з кожним роком, та ми ж повернемося саме до того, що готувався у нашому дитинстві – хрусткі слоєні коржики та заварний крем з молока. А сьогодні ж нам навіть не прийдеться бруднити руки, аби замісити тісто, бо, знаєте, час не стоїть на місці, і на кухні з'являються різні помічники, що можуть замісити, розкачати та випекти тісто.
Poison, poison fills my mind.
Можна залишити на цьому етапі вже як довершений тортик, але у мене було у холодильнику козульне тісто, рецепт якого теж можна знайти на моєму каналі, із якого я зробила маленькі прянички у вигляді сердечок та ведмедиків та прикрасила айсингом з додаванням жовтого барвника. З тортиком я йшла на гостину до родини, де є маленький хлопчик, і такі прянички для дитини то кращі ласощі навіть за сам тортик.
Готуйте із задоволенням та гарним настроєм, аби страва обов'язково вдалася. Друзі, ставте вподобайку, підписуйтесь, коментуйте. За бажанням пишіть, що приготувати наступного разу. А я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях і до нових зустрічей!